Герой Жовтих Вод Євген Кріпак отримав державну відзнаку посмертно. Нагороду вручив міський голова Дмитро Ханіс родичці загиблого солдата у середу, двадцять п'ятого вересня.
Ми почнемо наше зібрання з відзнаки солдата Кріпака Євгена Юрійовича, який отримав відзнаку посмертно. Тому я зачитаю, тому я буду за трибуною. Кріпак Євген Юрійович народився двадцять шостого січня вісімдесят п'ятого року в місті Жовті Води Кам'янського району Дніпропетровської області. Закінчив загальноосвітню школу номер вісім міста Жовті Води. У дві тисячі четвертому році Жовтоводський промисловий коледж міста Жовті Води, здобувши професію техніка-електрика. З дві тисячі четвертого року працював електромонтером на державному підприємстві «Схід Г З К» міста Жовті Води. тридцять першого січня двадцять третього року мобілізований до лав Національної гвардії України, служив гранатометником другого батальйону оперативного призначення четвертої бригади оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука Нацгвардії України. З весни двадцять третього року брав участь у боях з російськими окупантами, воював на Лиманському напрямку. тридцять першого травня двадцять третього року солдат Євген Кріпак загинув під час виконання бойового завдання поблизу міста Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області. шостого червня двадцять третього року похований на кладовищі в місті Жовті Води. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню третього одинадцятого двадцять третього року посмертно. А також, і це ми зробимо сьогодні з вами, розпорядженням голови Луганської обласної військової адміністрації, нагороджений знаком пошани захиснику Луганщини посмертно. Нагороду отримає тітка Ірина Михайлівна. Будь ласка, Ірина.
Україна була, є і буде. Слава Україні!